Вітаю. Коли Росана сказала про те, що потрібно буде приїхати і щось розповісти про те, що ми робимо, я спитався перше це, а як я взагалі, ну, яким чином я відношусь до Закарпаття, але сьогодні зранку ми снідали, я, в принципі, зрозумів, що найкраще, що ми можемо зробити для свого міста, це експортувати цей продукт туди, і ми домовились сьогодні про те, що у 26-му році ми проведемо Re:Open в Луцьку також. Я трошки вам розповім про те, якими ідеями я оперую і організація, яку ми створили в 22-му році. Я думаю, що кожен з нас і загалом все суспільство, країна і весь світ кожен день бореться за певні ідеї. І конкуренція цих ідей – це те, що визначає напрям, куди ми йдемо. 23 лютого, за добу до війни, ми в Луцьку заснували громадську організацію «Алгоритм дій», місцева бізнес-спільнота з твердою вірою в те, що ми зможемо працювати над тим, щоб з Луцька не виїжджала молодь, щоб в Луцьку була відповідь у людей, чим тут займатися, і ми зможемо створювати певні можливості для креативних індустрій, в першу чергу, куди ми відносимось також, тому що основа нашої бізнес-спільноти – це айтівці. І основне питання, на яке ми шукали відповідь, було, чому люди повинні залишитись в Луцьку, не їхати, і як будувати бізнес, як будувати благодійну діяльність, соціальну діяльність таким чином, щоб Луцьк в майбутньому був процвітаючим регіоном. Наступного дня почалась повномасштабка, і перше, що ми зробили, ми допомагали нашим співробітникам і далі зосередились на тому, щоб допомагати силам оборони. Поступово за 3 роки вся наша діяльність переросла в те, що робить, мабуть, нашу організацію однією з унікальних в Україні. Ми зосередились на тому, щоб допомагати іншим сильним організаціям, які є в Луцьку. Це театр «Гармидер», це літературна платформа «Фронтера», це фотографи, митці, освітяни. І на сьогодні ми допомагаємо, крім наших місцевих організацій, ще приблизно 20 організаціям на рівні України. Це ПЕН Україна, це премія Гонгадзе, це Ukraїner, це Varosh той самий. І вся наша діяльність зосереджена, в принципі, на кількох речах, які я, навчаючись зараз в Києво-Могилянській бізнес-школі, спілкуючись з ректором, також підтвердив, що це основа того, що в міста може бути майбутнє, якщо зосереджуватись на них. І я сьогодні не хочу говорити про цифри, я хочу більше поділитися якимось досвідом і тим, що коли бізнес починає підтримувати громадський сектор, коли бізнес починає займатися благодійністю, перед ним є виклики. Я починав з того, що всі ми втілюємо якісь ідеї, але дуже цікавим відкриттям для мене було те, що коли ти починаєш займатися благодійністю чи соціальними справами, ця ідея подобається не всім. В першу чергу вона не подобається політикам, які, рахуючи рейтинги, постійно роблячи якісь зрізи, одночасно зразу дивляться на тебе як на конкурента. Цього тижня ми були з Києво-Могилянською бізнес-школою в Великій Британії на виїзному модулі. Ми відвідували Оксфорд, відвідували посольство України. І питання, яке я задавав Валерію Федоровичу, звучало саме таким чином, як він працює з тим, що, втілюючи якийсь певний задум, він попадає обов'язково під атаку політиків. І відповідь була такою ж, як моє спостереження, це те, що в Україні поки що бізнес і політика дуже невіддільні. І в сталих суспільствах демократичних це дві абсолютно різні складові, які мають між собою діалог, але для того, щоб бути успішним підприємцем, тобі не обов'язково бути успішним політиком, і навпаки. На сьогоднішній день те, що робимо ми, має вплив не тільки на Луцьк, має вплив в тому числі на культурну дипломатію. Ми спілкуємося часто з Дмитром Тужанським, ми спілкуємося з іншими хлопцями, такими як Коля Серга, який, наприклад, очолює культурні сили. І ми почали робити багато проєктів за межами України для того, щоб будувати місточки між Луцьком і, наприклад, Віднем, між Луцьком і Цюріхом. І всі ці речі можливі за рахунок того, що ми шукаємо спосіб, як розповісти про своє місто на національному рівні і за межами, наприклад, України. І посил того, що я сьогодні хочу сказати, це те, що якщо кожен з нас буде щодня думати над тим і працювати над тим, щоб село, наприклад, вчора я був приємно вражений, що навіть на рівні там маленьких сіл є люди, які беруть в оренду будинки культури на 30 років і втілюють, незважаючи на те, що всі кажуть, що ви космонавти, втілюють класні ідеї. Ми приблизно такі самі космонавти, і мені здається, що якщо кожен буде працювати над тим, щоб в селах, містах і регіонах створювалися можливості, щоб натхненні люди, от я вважаю себе натхненною людиною, вважаю Росану натхненною людиною, Христину зі Львова. Якщо натхненні люди будуть мати можливість реалізовувати свої ідеї, то хлопці, які повернуться з фронту, і люди, які будуть повертатися, відвідувати Україну, ті, які зараз, на жаль, за межами країни, вони будуть пишатися тим, що ми робимо. Дякую.